15 грудня 2022 року наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійної організації «ADRA Україна», систему штучної вентиляції легень та два монітори, що дасть змогу покращити медичне обслуговування пацієнтів. Це і відмітив проектний менеджер організації Джошуа Мак Едвард.
So we're very grateful for our cooperation with the Ministry of Health and your office.
Нам дуже приємна співпраця по цьому проекту з міністерством і з вами.
And we're thankful also to our donors that we can help to bring this humanitarian aid to these hospitals.
І ми дуже вдячні також нашим донорам, що ми змогли і закупити, і доставити це медичне обладнання до лікарень.
Yeah, in this project we have around $800,000 for us to help many, many different hospitals.
Ну, тільки по цьому проекту у нас 800 тисяч доларів, ну, для того, щоб покрити різні лікарні.
So we're happy to be able to help this one specifically, to meet the people and to know the people that we've been working with.
Ну, і якщо так казати, ми дуже раді бути тут і допомагати цій лікарні, і сподіваємося, і потім будемо також планувати цю роботу та співпрацю.
Про важливість реалізації даного проєкту сказав і програмний директор «ADRA Україна» Микита Дудінчук.
Ну, я з вами працювали ми і по проекту по Глобус. Ми отримували там 5-6 вантажівок від ADRA International переслали на вас. Також ми співпрацюємо з МАК-апаратами. У нас наразі 24, половину ми передали. Теж ми з вами планували цю передачу. І ще половина у нас планується для передач на Миколаїв і на Херсон.
Заступник міністра охорони здоров'я України Олексій Яременко подякував за допомогу і підтримку медичної галузі, особливо в цей непростий, важкий час для країни.
Ну, насправді ми дуже вдячні за цю поставку, конкретно в цю лікарню і в інші лікарні Київської області. Ми обрали заклади, які мають бути в загальній спроможній мережі. Відібрали потреби від закладів і, я так розумію, саме щодо критичного обладнання, яке потрібно доустаткувати, ту базу, яка має бути в кожній лікарні.
Вона була направлена. І це дуже чудово, коли є в лікарні мають бути якісь певні, відповідно до ролі лікарні, да, там мають бути монітори пацієнта, там інше критичне обладнання. І саме воно було поставлено, і потреби враховані в кожній лікарні, тому що є різні параметри, різні потреби, і коли є не просто поставка всього, там, всім однаково, да, а саме ціленаправленно до кожної лікарні. Це дуже правильно. І фактично от заклади Київської області, загальні заклади, які будуть в спроможній мережі, вони, ви скажете більш точно, але щодо критичного обладнання, це ну, вже поставлено, і ми можемо там плюс-мінус закрити потребу по обладнанню, да, нам далі треба закривати потребу по утепленню, по ремонту, фінансуванню, однак з обладнанням це має бути вже досить на цьому рівні.
Програмний директор пан Микита, в свою чергу, подякував за співпрацю і чітку координацію допомоги, що дає можливість правильно розставляти акценти, напрямки і конкретні потреби.
Дуже добре, дуже приємно чути. І ну, від себе я можу сказати, що ну, якби не ця ну, координація ну, з вами, нам дуже було важко знайти лікарні і зрозуміти, ну, що потрібно, саме потрібно. Тому що ми як гуманітарна організація зараз працюємо по всій Україні, і ми працюємо і з поставками їжі, і грошової допомоги, і евакуація, і тобто і зараз ми працюємо з житлом. Ну, ми не так дуже багато працюємо з лікарнями. У нас були і тренінги до цього, і 3 роки тому, і 4 роки на сході України. І ми доставляли і матеріали медичні. А коли ми кажемо про такі матеріали, не матеріали, а як обладнання, ну, це дуже важко для нас зрозуміти, що потрібно лікарням. І це дуже добре, що ми можемо з вами співпрацювати ну, разом і це робити швидко і якісно.
Олексій Яременко висловив надію на подальшу співпрацю із благодійною організацією.
Ну, і якщо будуть ресурси в майбутньому, то у нас є інші області, і деокуповані, да, які точно треба обладнання. І це не тільки Харківська і Херсонська області, да, і Сумська, і Чернігівська, де багато обладнання було просто вкрадено з лікарень.
І лікарні потребують, да, населення потребує якісних послуг, без ключового обладнання це неможливо зробити. Тому, якщо буде можливість, то ми можемо так само спрацювати з координацією.
Пан Микита також зазначив, що ADRA працює в різних проєктах, що дає можливість допомагати населенню України саме в тій проблемі, яка найбільш болюча.
Ми вже попрацювали, і у нас є такі наброски вже, ну, де ми можемо працювати і показувати нашим донорам, ну, що ми можемо це робити. І зараз ми робили закупівлю у США, ну, в партнерстві з ADRA International, і доставляли це до України, тому це було, ну, так, більш-менш довго, тому що ми так почали в серпні, потім там в вересні ми зробили списки, і тільки зараз під Новий рік, <laughs> тобто ми це доставили. Ну а зараз у нас вже є і проекти по закупівлю в Україні. У нас частина буде закуповуватись зараз в Україні, тому я думаю, це буде швидше і, ну, якісніше. Ми це плануємо в інших проєктах зараз.
Генеральний директор КНП «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолій Ситник подякував за підтримку і допомогу.
Щиро вдячні вам за допомогу. У нас важкі часи сьогодні. І в таких важких часах пізнаються друзі. Ну, ми всі живемо на цій землі, всі живемо раз і повинні, коли така трагедія, спільно боротися для того, щоб могли наші діти щасливо в майбутньому жити. І оце обладнання, яке ви привезли, дійсно, що його хтось по наших заявках і так його підібрав, яке буде використано для надання медичної допомоги, причому в тяжолих таких випадках і спасе не одне життя. Тому ця робота завжди викликає нашу вдячність. Я думаю, що і сили небесні вам за це, і вашим рідним і близьким скажуть спасибі, що ви робите таку корисну і необхідну справу у ці тяжкі часи. Я думаю, що для всіх європейців. Ось, приїжджайте, привозьте, ми будемо вдячні. Як тільки виживемо, угостимо своїм, чим зможемо, і поділимося. Ну, щоб вам не треба було, а просто так до столу, до зустрічі.
Міський голова Віталій Савенко в свою чергу також подякував за благодійну допомогу.
Я, як голова громади, хочу подякувати теж. Значить, у нас, помімо своїх жителів громади, тут 7 тисяч переселенців, яким теж необхідна допомога. Так що дякую від щирого серця. Ну, а потім, я думаю, що ми все одробимо, відпрацюємо.
Що належить зробити нам, то ми зробимо. Можемо зробити. На жаль, важко, але зробимо. І ще раз дякую вам і надіємося на співпрацю.
До подяки благодійникам приєднався і заступник голови Київської обласної військової адміністрації Віталій Власюк, який зазначив, що влада постійно контролює дані питання, проводить зустрічі із благодійними організаціями для координації їхньої роботи. Користуючись нагодою, заступник міністра поцікавився у миронівських медиків, що на даний час є проблемним і актуальним у роботі галузі на території громади. Анатолій Павлович зазначив, що багато питань, дякуючи підтримці місцевої влади, депутатського корпусу, вдається вирішувати на місці. Але залишаються питання, такі як забезпечення кадрами, рівень досвіду медиків та інші, які потребують вирішення на рівні держави. Медичне обладнання, нагадаємо, що це система штучної вентиляції легень та два монітори, що дозволяють стежити за основними показниками життєдіяльності організму пацієнта, розвантажили у приймальне відділення лікарні, де відразу ж передали лікарю, який буде на ньому працювати. Учасники благодійної акції оглянули відділення, поспілкувалися з персоналом.